Переселенець села Дорошівка Андрій має інвалідність і пересувається на візку. Чоловік говорить, що раніше відділення пенсійного фонду в Ямполі працювало на третьому поверсі, а тому оформлювати за нього документи доводилось дружині. Тепер же він має можливість звернутися до фахівців особисто.
Ну, я ж сам не звертався, дружина зверталася, ну, по моїй, ну, это, травмі. Тепер я да, можу сам приїхати, заїхати у приміщення, звернутися, чи посвідчення поміняти, чи по питанням по власним.
Ямпільчанин Іван розповідає, що оформив пенсійне посвідчення у старому приміщенні фонду, а отримує документ у новому. Чоловік говорить, що різницю видно неозброєним оком.
Звичайно, тут зручніше. Перший поверх, сучасне приміщення, дуже м- кваліфіцировані працівники, які обслуговують. Подобається. Сьогодні я отримав посвідчення, вручили мені по віку.
Заступниця начальника відділу обслуговування Наталія Ліванчук розповідає, що ремонт нового приміщення фонду тривав майже два місяці. Каже, це важливо, адже тепер установа призначає не лише пенсії.
Фонд соціального страхування ж передали послуги щодо лікарняних нарахування. То зараз у нас спектр великих послуг, уже саме пенсії не скажеш, одні пенсії, субсидії, пільги. Працювати будемо так, як і раніше працювали, але ми дуже раді, що це стало зручно для наших пенсіонерів, для наших дорогих клієнтів, що це на першому поверсі, да, для осіб забезпечений підйомник для маломобільних груп населення, а також встановлена навігація для приміщення. У нас в санузлі встановлені поручні.
Начальниця обласного управління пенсійного фонду Тетяна Зленко говорить, що в Ямполі можуть обслуговуватись не лише мешканці Ямпільської громади. Після завершення бойових дій у Свесі та Дружбі планують створити віддалені робочі місця.
Працюють наші фахівці в режимі віддаленого робочого місця. На жаль, сьогодні на Ямпільській території це небезпечно, тому ми цю роботу відновимо, як тільки відновляться безпекові умови відповідні.
За словами Тетяни Зленко, нове приміщення управління отримало від ліквідованого фонду соціального страхування. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.